Доброго дня, дорогі діти! Вас вітає дитячий садок номер двісті тридцять сім. І сьогодні ми вам пропонуємо заняття з малювання на тему «Дорожній знак попереду світлофор». Але спочатку ми з вами відправимося у казкову подорож.
Світ, в якому з тобою живем, можна по праву зрівнять з букварем. Азбука вулиць, розкривши для нас, дорога уроки дає повсякчас. Ось вона, азбука, треба всю знать. Вздовж тротуару, глянь, знаки стоять. Азбуку вулиць завчи до ладу, щоб не потрапити раптом в біду. Як небезпека десь чекає, чи діти висиплять, як мак, дорога круто повертає, є попереджувальний знак. Він всіх завжди попереджає, і пішоходів, і водіїв, уважним бути вимагає, щоб лиха хтось не натворив. І дітям теж потрібно знати, які це знаки, як їх звуть, щоб у біду не потрапляти, коли лежить до школи путь. Водій гальмує тут уважно, ну а за ним його сусід. А люди йдуть собі поважно, бо пішохідний перехід. Ще більш уважним треба бути, як край дороги школа є, бо діти можуть і забути, що цілий ряд машин снує. А тут хлопчина може мчати і зразу, може, не збагне. Тут треба теж пригальмувати, і лихо хлопчика мине. А ось і інша небезпека. Хто знає, що в собі таїть. Обвал дороги недалеко, чи впало дерево й лежить. Усе, звичайно, може бути, аварія чи кавардак. Не можна і на мить забути цей попереджувальний знак. В житті тобі все буде ясно, пройдеш сміливо скрізь завжди. Якщо ти вивчиш знаки вчасно, тоді не трапиться біди. Круглі знаки, наче очі у червонім обідку, видно вдень і серед ночі через строгість ось таку. Що вони забороняють, те й позначено на них. Серединку білу мають і стосуються усіх.
Хоч малий спинити в змозі, зрозумійте, діти, суть. Якщо є я на дорозі, мотоцикли не пройдуть. Недалеко і до лиха, ця дорога смерть несе, на велосипеді їхать заборонено і все. Я кричу, я заявляю всім, хто хоче довго жить, строго я забороняю пішоходам тут ходить. Знак оцей пересторога, дуже добре треба знать. Тут кінчається дорога, заборонено в'їжджать. Кожен хай запам'ятає, знаків значно більше є, кожен щось забороняє, має значення своє. Хто мене впізнав, скажіть, я такий чудовий, тут спокійно всі ходіть, знак я наказовий. Я існую лиш для тих, хто пішечком ходить, і спиню проїжджих всіх, щоб вам не зашкодить. Транспорт стане, не пройде, коли я на місці. Я для тих, хто пішки йде, і велосипедистів. А ці знаки повідомляють про розташування на дорогах різних об'єктів. Інформаційно-вказівні знаки – наші помічники. Вони підказують, де буде перехід, яка відстань до вашого села або міста, де зупинка автобуса, тролейбуса або трамвая. А це знаки сервісу. Слово «сервіс» означає обслуговування. Ці знаки приємні для ока водія і пасажира. Вони сповіщають про послуги, які можна отримати в дорозі. Цей знак вкаже, що неподалік знаходиться лікарня або станція технічного обслуговування автомобіля, автозаправна станція, туалет, ресторан або їдальня, де можна перекусити, або просто відпочити від довгої дороги.
У шумному мегаполісі, невеличкому містечку, селищі або й за населеним пунктом на маленьких пішоходів чекають дорожньо-транспортні пригоди. Відмінне знання дорожніх знаків – запорука твоєї безпеки. Ось чому ти маєш знати їх на зубок.
Світло червоне – це небезпека, їде машина десь недалеко. На дорогу ти не йди, стій хвилиночку, завжди. Жовтий колір – зачекай, зміни будуть скоро. Загориться іншим світлом око світлофора. А зелений можна йти, бо машин немає. Молодець наш світлофор, всім допомагає. Пішохідний перехід. Цей знак показує, що ти можеш перейти з однієї частини вулиці на іншу. Однак пам'ятай, що переходити вулицю потрібно лише тоді, коли на світлофорі для пішоходів горить зелене світло. Обережно, діти! Цей знак підказує водієві, що на дорогу можуть вибігти діти, тому їхати на великій швидкості заборонено. Зазвичай такий знак ти можеш побачити біля школи, садочка або дитячого майданчика. Проте це не означає, що тут можна перебігати дорогу. Ти можеш перейти вулицю лише у спеціально відведеному місці по зебрі. Ні в якому разі не вибігай на дорогу, це небезпечно. Рух на велосипедах заборонений. Якщо ти побачиш на дорозі знак, на якому намальований велосипед у червоному кружечку, щоб ненароком не стати порушником, злізь з велосипеда та коти його до необхідного місця. Дорожні роботи. Чоловічок з лопатою у червоному кружечку сигналізує про дорожні роботи, ремонт асфальту, обрізання гілок з дерев чи будь-які інші роботи, що відбуваються безпосередньо на дорожньому полотні. Дітям ходити поблизу категорично не рекомендується, адже там можуть падати гілки, може бути розлита гаряча смола або можуть летіти камінці, тому є ризик травмуватись. Зупинка транспорту. Знак, на якому намальований автобус, трамвай чи тролейбус, показує, що виключно в цьому місці ти можеш сісти в транспорт або зійти з нього.
Але спочатку для виконання нашої роботи ми з вами виконаємо руханку для наших рук.
В кулачку живуть брати, чи знайомий з ними ти? Перший пальчик – показальчик, другий пальчик – помагайчик, третій пальчик – всегуляйчик, а четвертий – заважайчик, п'ятий братик – прихваляйчик, в кулачкові захищайчик. Кулачок сюди давай і спочатку починай.
Тож починаємо з вами працювати. Для роботи нам потрібні кольорові фарби, пензлик, водичка, білий аркуш паперу та серветки. Беремо пензлик, змочуємо його у водичці. Будемо з вами малювати трикутник червоного кольору. Притримуємо листок бумаги рукою і малюємо з вами трикутник.
Baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does the shake and rock and dance, man, I haven't got a chance. I call him
Намалювали трикутник. Тепер будемо малювати кружечок червоного кольору.
sweeter than candy on a stick, huckleberry shimmery.
Замалюємо його.
If you had a choice, it'd be your pick. The lollipop is mine.
Набираємо фарбу жовтого кольору і малюємо другий кружечок. Зафарбували його. Змочили пензлик у водичці, малюємо третій кружочок зеленого кольору. Зафарбували.
Crazy way he fills me, tell you why. Just like a lightning from
Ось подивіться, який в мене вийшов дорожній знак. Попереду світлофор. А який знак у вас? Присилайте мені свої фото. Чекаю у вайбері. До зустрічі, любі мої!